Загальний склад комісії 4 депутата. Присутніх у нас виходить 3. Голова комісії Кобзистий Олег Анатолійович, члени комісії Прядко Оксана Володимирівна, Мироненко Микола Іванович. Ну, розпочинаємо. Запрошені до нас Плюта Оксана Петрівна, начальник відділу освіти, культури та молоді та спорту селищної ради, і Кобаш Олександр Григорович, директор комунального підприємства Талалаївського УЖКХ. Порядок денний. Ну, перше. Про внесення змін до положення відділу освіти, культури, молоді та спорту Талалаївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області та затвердження положення у новій редакції. Доповідає Плюта Оксана Петрівна. Да? А, і друге. Про внесення змін до положення про щорічне матеріальне заохочення Талалаївської селищної ради учасникам освітнього процесу Талалаївської селищної ради. Так, і третє. Про затвердження статуту комунального підприємства Талалаївське виробниче управління житлово-комунального господарства Талалаївської селищної ради. Ну, тут доповідав Кобиш. Так. Порядок денний. Голосуємо.
Хто за такий порядок денний, голосуємо.
За 3, получається, проти 0, утримались 0.
Так, перше питання.
Перше питання. Про внесення змін до положення відділу освіти, культури, молоді та спорту Талалаївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області про затвердження положення у новій редакції. Доповідає Плюта Оксана Петрівна.
Дякую. На розгляд комісії виноситься проект рішення про внесення змін до положення відділу освіти, культури, молоді та спорту Талалаївської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області та затвердження положення у новій редакції. Ну, чому виникло таке питання? В тому, що змінена адреса із Талалаївського району на Прилуцький район, і було селище міського типу Талалаївка, тепер буде селище Талалаївка. Оце такі зміни.
А решта в статуті змін, без змін, так?
Решта все
Тільки адреса.
Так.
Ну, давайте будемо голосувати за це.
Будь ласка, підтримайте.
Поіменно Кобзистий за, Прядко Оксана.
За.
Мироненко.
За.
Значить, за 3, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. І друге. Про внесення змін до положення про щорічне матеріальне заохочення Талалаївської селищної ради учасників освітнього процесу Талалаївської селищної ради. Доповідає Плюта Оксана Петрівна.
На розгляд комісії виноситься проект рішення про внесення змін до положення про щорічне матеріальне заохочення Талалаївської селищної ради учасникам освітнього процесу Талалаївської селищної ради. Ну, виникла необхідність в тому, що відмінено положення про золоті та срібні медалі і внесені зміни до наказу Міністерства освіти і науки про свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою. Тепер вже золотих, срібних медалей не буде, тільки свідоцтва з відзнакою. Ну, яка вимога? Це річні оцінки в 11 класі мають бути на високому рівні. Це 10, 11 і 12 балів. Тому Ми виносимо таке, ну, зміни до положення.
Ну що, голосуємо.
Голосуємо.
Кобзистий за. Прядко Оксана Володимирівна.
За.
Мироненко.
За.
І голосували за, 3 за, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. І третє питання про затвердження статуту комунального підприємства Талалаївського виробниче управління житлово-комунального господарства Талалаївської селищної ради в редакції доповідає нам Кобиш.
Значить, шановні депутати, виноситься відповідний проект рішення. Перше, затвердити статут комунального підприємства Талалаївське виробниче управління житлово-комунального господарства Талалаївської селищної ради, виклавши його в новій редакції. Додаток 1. Керівнику комунального підприємства Кобиш Олександр Олексійович здійснити державну реєстрацію статуту порядку встановлення чинного законодавством і контроль покласти на Середняка Миколу Петровича, заступника селищного голови, та постійну комісію селищної ради з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Значить, це все пов'язано з тим, що ми міняємо СМТ Талалаївка на селище Талалаївка.
Щоб це за адресою.
Да, адреса, да. Прохання підтримати.
Так, голосуємо. Кобзистий за, Прядко Оксана Володимирівна. Мироненко Микола Іванович. Так, за 3, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято.
Все.
Так, кінчено.